Твій гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень сприятливий для нових починань. У вас з'явиться енергія, щоб реалізувати те, що раніше відкладали. Але не забувайте про відпочинок, перевтома може знизити темп. Телець. Настає період стабільності. Ви зможете спокійно впорядкувати справи й навести лад у фінансах. Хороший час для планування на майбутнє. Близнюки. Тиждень активного спілкування. Від ваших контактів може залежати успіх у роботі, тож не відмовляйтеся від зустрічей і перемовин. Рак. Сімейна атмосфера стане важливою. Знайдіть час для рідних, це допоможе відновити внутрішню рівновагу. Лев. Ваша впевненість зараз на висоті. Ви можете стати натхненням для інших, але уникайте надмірного тиску на колег або партнерів. Діва. Робота й деталі – ваші сильні сторони. Використайте цей тиждень, щоб закрити старі справи та підготувати ґрунт для нових можливостей. Терези. Енергія цього тижня допоможе відновити баланс у стосунках. Гарний період для примирення або важливої розмови. Скорпіон. Ваша інтуїція загостриться. Ви зможете побачити те, що інші пропускають, і це стане вашою перевагою у роботі чи справах. Стрілець. Чудовий час для навчання, саморозвитку або подорожей. Відкритість до нового приведе вас до несподіваних результатів. Козоріг. Зосередьтеся на фінансових і професійних питаннях. Ваша праця нарешті почне приносити відчутний результат. Водолій. Увага на партнерів і спільні цілі. Ваша комунікабельність допоможе знайти спільну мову навіть з тими, з ким раніше було складно. Риби. Тиждень підходить для очищення як фізичного, так і емоційного. Відпустіть зайве, і ви відчуєте легкість і натхнення.